Сьогодні місце, звичне для виробників і шанувальників медової продукції, знову людне. У парку Саксаганському стартував традиційний ярмарок від спілки бджолярів «Травневий мед». Попри складний сезон, пасічники збирають урожай і дбають про те, аби мед був на столах земляків.
Присутній асортимент меду в великій кількості, але його дуже мало назбирали бджоли. Погодні умови, мабуть, ще екологія, все додається один до одного.
Мед на ярмарку – липовий, гречаний, акацієвий, травневий. Та обсяги медової продукції не йдуть ні в яке порівняння з минулими сезонами, кажуть бджолярі.
Ціни порівняно з прошлою ярмаркою піднялися. Меду дуже мало, ажіотаж. Присутній липовий, гречаний мед, разнотрав'я, акація з ріпаком, акація, травневий мед. Ну, все дуже мало. Ще такого за скільки років не було.
А от попиту на мед не бракує. Люди діляться, аби зробити запаси цілющого продукту, їдуть з віддалених районів саме на цей ярмарок.
С югок, Даманский.
З північного ГЗК приїхав, Даманський. Гречаний мед та липовий взяв. Минулого разу такий купував, мені сподобалося. То і вдруге приїхав.
Я и второй раз приехал.
Ну, липовий він більше такий, як лікувальний. А цей гречаний я люблю з дитинства. Аж на 44-му кварталі живу. В тролейбусі прочитала оцю рекламку. Думаю, та поїду, все одно ж.
Як і щоразу, ярмарок меду має і благодійну мету.
Трохи коштів і передаємо завжди, як завжди, для наших бійців ми передаємо нашу продукцію. Я думаю, що вона їм зміцнить імунітет і вони будуть більш витриваліші і здоровіші.
Медовий ярмарок триватиме від сьогодні і до 27 липня біля Палацу культури «Мистецький». Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.